двадцять перше грудня. Героям слава! Розпочинається зразу. Чемпіонат Переяславщини вісім на вісім. Команди Жук Старе і команда з Мирного в жовтій. Жовта футболка, друзі. Ігра для всіх значуща за бронзові медалі. Будемо дивитися, друзі, чудову гру. Команди готові. Розпочнемо. Ось о. Ось о забігали. Друзі, ай, ганяють. Чудово. Погода у нас супер. Супер погода. Плюсова температурка. Команди настроєні на результат. Обидвом командам світить медальки. А хто ж їх нацепить? Ай, будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися. Перша хвилина. Що там Федоренко? Оборона. Оборона працює у Мирного. Ох, щолк і Паша впав. Такий хльосткий, легенький. Буде штрафний. Буде штрафний. Коля його б скосив. Соляренко. Перехват Мирного. Ні, Паша, Паша з м'ячиком буде провіряти. Ух! Трошки мимо. А тут уже Жук. Соляренко. Ех, ех, дивися, замутили. Замутили біля штангочки. Чудово, аут. Аут. Одна з перших атак Жуксторе могло призвести до взяття воріт. Аут. О, біля воріт. Ух! Перехват хороший. І там Саня не дасть молодий хлопчик. Ні, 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 ні. Ні. Ще до Костя. Упас. Упас розтягують. А там Колька, а там Саня. І! Коля, Коля замняв. Замняв цю комбінацію. А тут уже Жуксторе. Ні. Діма Чайчка. Варца перехват Костя. На Столяренка. Ні, воротар. Воротар. Бистрий переход. Бистрий.
Чудово. Коля. Колю Паша затовк. Буде легенький штрафний. Це ответочка прилетіла Колі за те, що Пашу, Пашу трохи підкосив. Дімка пробиває метрів п'ятнадцять. Метрів п'ятнадцять. А ну що за... Ух, мимо. Варца в атаці, але перехопили. Перехопили Мирне. Спроба. Без удару. Коля. Ні. Заблокували удар. Аут. Аут. Середній, середній темп. Трошки більше, ніж середній. Ворочайся, воротник. Слава. Слава Україні. Слава Лисенко на воротах. Взрослий дядько. Взрослий. Подачка. Оп, оп. Оп. І чаєчка на себе. На себе взяв цей удар. Угловий. Столяренко. Ні. Ні. Мирне. Рівненько грають. Є такі виходи до воріт, але без ударів. Без ударів. Пока. Коля. Чайка. Старий. Саня. Ні. Перехоплення Костя. Ні. Ось! О! О! І мимо. Можливість втрачена. А там Мирне. Чайка старий аж на угловий впер. Ух.
Розрядив.
Розрядив. Улибається дядька. Улибається. Чудово. Аут. Боротьба в кубку. Паша, приходь. Порушення. Порушення було. Паша вискочив Лисенко, але було порушення.
Тут можна і пробити, і забивати можна.
Щас вони це таке й зроблять. Коля, Коля моститься бить. Подивимося. Коля. Багато разів він витягував свою команду. Слава! Слава Лисенко взяв. Чабаненко з Колею не дадуть один одному, не дадуть.
Коля вирвався. Не дать йому на простір Варцев. Варцев із Лисенком. Ні, тут Дімка. А Коля в атаці. А там Слава, а там Слава. Дядько взрослий не дає молоді порадуватися. Витримав вже декілька ударів. Слава Лисенко. Дімка. Опускайте, хлопці, низенько м'ячика. Низенько. Костя. Варцев. Атака. Жуксторе. Соляренко. Паша, ні! Високо полетів. Соляренко. Варцев. О! О! М'якенько взявся за голову. А немає. А немає. Варцев можливість. Один на один. І... І не вийшло. Мирне вводить м'яч в ігру. Вводить. Не дуже торопляться. Грають. Грають на результат обидві команди. І їм це потрібно одній другій команді. Знов Варцев. Саня. Ах ти! Столяренко. Ох ти!
Сьогодні нагородження, так?
Я так думаю, да. Можливо.
Після цієї гри хто грає?
Не скажу. Столяренко. Столяренко. Варцев перехватив. Ех, хорош воротник! Хороший. Аут. Костя. Саня Чваренко. Що там не дають? Не дають виблудить з угольничка. Костя зразу кидання ауту. А ну, Столяренко махає. Куди ж він намаха? Не туди, не туди махнув. Подача. Аут. Ой, хорошо. Хорошо, плотненько випихають. Два і не випхали. Два ні. Жуксторе в атаці. Ай, перехват і недохват. Паша. Паша Лисенко. Уп, воротничок. Уп і воротничок. Костя. Костя з м'ячиком. Ой, хороше переходи хода, мов у шашок. Бистренько совіть. Ногами воно завалили. Костіка завалили. Можливість взяття знов Жукстора. Подачі углового. Ой, тільки що можливість була золотенна.
Паша на дальню устиг, устиг. А там, а там. Варцев Столяренко. Медів. Ух! Пробив по колі, по колю. Столяр. Ех, ех! Самому, самому можна Столяренко. Знов голови, голови. Дача углового. Дивимося. Оп! Оп. Аут. Саня. Варцев і Паша. Опа! І воротник, і гол! І гол. І воротник Хапунець підскочив, і гол. І лежить, і лежить. Нічого. один нуль. Переяслав Жук Стора виграє Мирного. Часу ще повно. Ще йде перший період перший. Перший половина. Мирне вкидає Коля аут. Саня. Що там намутять? Підтягується, ні. Там Слава. Там Слава. Лисенко. Із. А ну, ответочка. Прилетить, ні. Ручечка, ручечка у чаєчки. Оно, оно воно. М'якенька. Одміряє зразу Максим Федоренко. Метраж. Паша Лисенко. Десятий номер. Жук Старе один нуль. І дивимося. Варцев чи Паша? Варцев чи Паша? Ух, Варцев. І винос. Загострилося. Варцев Костя. Тепер Дімка перехват. Мирне. Спроба атаки. Спроба атаки. Чи дасть Жук Сторе? Поштині. Поштині. Не хотять. Або не виходить. Чека. Другий молодший. Дімка. А хто? А нема. Нема на дальній нікого. Лисенко. Андрій. Паша Лисенко. Андрій і Паша. Чабаненко. Саня. Виблудить. Виблудив. Не дають. Саня по краю. Ух!
У тил воріт. Аж штукатурка посипалась. Якби був у спортзалі. Саня! Ух! Так само, так само у ту саму позастойку. Так само. Быстро ответочка. Быстро. А тут уже знов Переяслав. Переяслав. Андрій Лисенко. Костя. Ні. Що там? Що там? Паша? Ні. Ругається трохи про себе. Про себе. Ругається. Але спортивна поведінка на полі. Нічого страшного. Угловий подає Жуксторе. один нуль. Команда Жуксторе виграє Мирного в чорній формі. Столяренко. Ні. Ні. Достали. Достали і... О! Ні, не дали. Дімка Чайка. Подача Сані. Діагональ добрительна. А там... Що він? А там... Ух! Шляпанці подлітали. І вже Паша. Паша Лисенко в атаці. Ух! І воротник. Чудово. Продовжується комбінація із ударів обмін. А там ух, по копитах. Ух, де удар? А, лежачий поліцейський не вгониш. Чудово. Чудово. Гравець. Він почав підніматися. І суддя його не замітив, а тепер уже замітив. Штрафний удар. Жуксторе. Розпочався другий тайм. один нуль. Жуксторе виграє Мирного. Гра за бронзу. Ух! О! Ні! Ні. Чудово. Чудова комбінація була, можливість була. І тут може бути Дімка із Костею. Ротник Слава. Слава Лисенко. Вадим. Варцев. Женя. Ні. Подача углового. Далеко, далеко. Дімка. Боротьба. Коля. Ні. Не виблудить. Ні, плотно, плотно. Три. Діма. З воротарем. Чудово. Чудово. Діма Чайка розпочинає атаку. Передача хороша на Саню. Уп! А тут. А тут Слава. Чергова Слава.
Лисенко. Що там? Що там, Варцев? Під удар, Паша! Ні, ні. Іде другий тайм. А рахунок. А рахунок. Дімка! Ух, поза штангою. Ух, прогрів. Рахунок один нуль. Так і є. Жук Сторе виграє в Мирного. Претенденти на бронзу обидві команди. А буде концовочка. Ясно хто. Хто буде із медальками. Чайка. Дімка. Не дають, не дають. Аут. Аут. Одна і друга команда піддавлюють, а результату поки нема. Поки нема. Один нуль так і є. Жук Сторе виграє. Подача аут. Коля. Подачка. Паша витіг. Столяренко. Столяренко. Саня. Не дійшло до Саші. До воротника. До воротника. Да. Сьогодні Слава Лисенко хорошо стоїть. Чи заб'ють Мирне і йому гола. Да. Навіси не проходять. Треба низом і бить поворотом низом. А все одно беруть. Беруть і низом. Беруть. Чайка. Саня. Андрій. Ні, ні, ні. Ні. Знов чаєчка. Оно. Оно. Ось. А там Саня. Ух! Голівкою. Знов голівкою черк і мимо. Що це? Що це? два нуль. два нуль тільки що. Паша вивів ще трохи ближче до медалів. Жук Сторе два нуль. Але ще більше половини другого тайму грати. Ще більше.
Десь понесли. Ух! О! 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 За, затолкали. Слава лежачий нічого не міг зуміть. Да. Черк, ляскіт і гол. Але два один. Жук-Сторе виграє. Можливість у Мирному є відігратися. Дивимося, друзі, дивимося. два один. Жук-Сторе веде. Понесли десь медалі у Попінці. Понесли, навірно. Чи мабуть. Костя. Паша. Паша. Костя. Саня. Варцев. Женя. Перехват. Що там? Оно воротничок. Поворотничку. Прожурили. Поворотничок. Буде угловий. Що там? Буде подачка. Дивимося. Ворота. Ніхто, ніхто. Якби не розслаблялися, бо вже ходять. Ходять. А треба передвигатися бистренько. Костя водить м'яч. Під удар. Дімка. Саня перехват. Ану. Ану. Ой, хорошо. Аут. Аут. Що там? Ех. Винос. Винос. Погнав, погнав. Ех. Удар. Ні. Ні, Лисенко. Паша. Паша перевод робив, а не до переводив. Лисенко подача. Винос. Костя. Винос. Винос, винос. Мирне. Торопиться, торопиться. Можливіше є відігратися, бо медалі вже міряють. Міряють ленточки, у кого яка шия. У кого яка. Да, щоб, щоб. А, да. Молодці. Молодці команди.
Варцев. Костя. Паша Лисенко. Женя. На удар, на удар виводять кого? Паша. Ух! Чайка спас своїм корпусом. І знов, знов атака триває. Тільки що Жук Сторе забили третій. Третій. три один. три один лежить іграчок, але атака триває. Жуксторе. Що тут Саня? Саня. Саня сам атакує. Лисенка. Ох, перехват. І буде контратака. Чудова. Должна бути чудова контратака. Дивимося. Ой. Соляренко. Ух, Паша! І Паша четвертий. Четвертий медалі вже виносять на центр поля. Ні-ні, ще рано, ще рано. чотири один, чотири один. Жуксторе. Чанка. Диви, що робить Слава. Що робить воротар салатових ветеранів. Пашу штрафний. То не Паша. То не Паша. Буде штрафний удар. Хороший з близької відстані. Будемо дивитися. Підтягується вся команда. Хоче зафіксувати і бути присутнім. І вболівальники. Вболівальники мерзнуть. Але всі зі своїми командами підтримують. Що там? Що там? Контратачка. Контратака. Забувся м'яч за собою. О! Оце буде, оце буде штурм. Це вже штурм настоящий. Ух, мимо. А це, а це чудово з розвороту. Це вже п'ятий, ге? Мов би п'ять один. Мов п'ять один. Жуксторе забезпечив собі бронзові медалі із бантами. Із бантами. Молодці. Молодці, друзі. Хороша гра, відповідальна. Не дають. Не дають що, жодних шансів.
А тут, бачите ж, не дають жодних шансів. Да, Мирного. Да. Послідні хвилини другого тайму. Ні. Ні. Мирне. Жук Сторе. За бронзу. Чемпіонат Переяславщини вісім на вісім на відкритому майданчику. Саня. А зразу тут. Ух ти! Ух ти! Старий Чайка. Але м'яч усмалив добретельний. п'ять два. п'ять два. Ох і лясно. Ох і лясно. Молодець. Дімка. Мирне в атаці. Оп! Оп! І мимо хороший, і мимо хороший. Комбінація бомбез. Діма Чайка. Ох, перехват хороший. Але продовжують. Ех! Три, три, п'ять. Ти дивися, інтрижку замутили Мирне. Але часу, може, їм не вистачить, щоб трошки, трошки, щоб зрівнять хоча б. Не вистачить, можливо, часу. А там, а там Діма Чайка. А що тут? Знов Мирне. Можливість. Ох, штовх, штовх, штовханина. Свисточок і буде в центрі поля. Штрафний розіграли. Мирне. І вдар мимо. Закінчився цей чемпіонат для цих команд. Бронза у Жук Сторе виграв у Мирного п'ять три. Молодці. Вітаємо. Молодці.